Забувайте підписуватись, до речі, забув. <clears throat> Брат мій старший має своє господарство, продає трактора майже нового. Скільки там моточасов? тисяча двісті п'ятдесят моточасов. Трактор повністю обслужений, був куплений два роки чи то три роки назад, походу. Не буду брехати, він в роботі не був, з плугом не їздив, тому що в брата є М Т З, М Т З, ну, типу він на М Т З горе. А це воно тягав, бачите, вон такі є агрегати, вон там влагу він закривав, ось до культиватор. Ну, таке мелочі, оприскувачем він більш ним користувався, це те, що тих моточасов, походу, було з оприскувачем в нього на полях. Продає, походу, бо йому потрібен мощніший трактор, чим цей. Якось він там беушного знайшов. Ну, цей трактор стоящий, кажу, хто його купить. Самі знаєте, зараз вони дуже сильно подорожали. Я не буду брехати, хто його купить, буде довольний. Трактор, нічого тут, ні одна гайка і ні один болтик не відкручувався ним лічно. Приїжджали тільки сервісники за, за Агросема. Ну, у мене такий брат, що, повірте, там десь, блядь, якщо якийсь маленький підтек, то він вже, коротше, цей сервіс вже в нього на полі стоїть. На ньому встановлена підрулька триплекси останнього покоління, але він зніме його. Ну, в принципі, якщо хтось хоче віддільно, ну, купити його, одинадцять тисяч, ще плюс комплект, там штатовська антенна. Не знаю, чи мені зараз звідси буде видно вам показати. Коротше, вон вона, бачите, зверху. Дуже потужно веде там вона, дуже чітко. Коротше, дополнительно він купляв ось до ці крила. Ну, він такий трактор, як він каже, не фоткай його, бо він не помитий. Хоча, дивіться, внутрі там, ну, чуть половичок оце, де він походив, а так чистесенький, вся фігня. Така модель шістдесят один тридцять п'ять Б. Батько каже, що він ще на гарантії стоїть повністю. Самі бачите, що тут, ну, все нове. Нічого тут не підкрашувалось, нічого тут не цей. Все нульц. Бачите, нема ніяких потьоків ніде. Навіть якщо хочете заглядати, можете приїхати, в принципі, якщо треба, пишіть в лічку, контакти я скину. Брата, будете з ним домовлятися по ходу. Гідровиходи, все, бачите, тут просто із-за того, що витягувались, получається, гідромуфти, тут накапало чуть масло. Пилючкою припало. Так, дивіться. Ні один сальничок, нічого, ніде, ні каплі масла. Ну, що можу сказати, трактор новий. Не бачив він роботи, тому що всю важку роботу брат мій робив на М Т З.
Трактор повністю комплектний. Ну, все, що його рідненьке, все стоїть на, кажеться, що навіть на гарантії. Ну, це ви будете вже з ним говорити. Що бачите, перший признак, даже знизу нічого не обтерто, нічого потьоків нету. Так що, кого цікавить, пишіть. Були б в мене кошти, я б сам би собі цей трактор зараз купив би. Тому що трактор стоящий. М, Повірте, хто його купить, мені скаже дякую, якщо іменно шукає такий трактор. Тому що іменно ці трактора зараз дуже дорогі. Так що, от такі от справи. Не забувайте підписуватись. Всім пока. Так що в когось може краща зараз ситуація по деньгам, той може собі купити хорошого бойця. Кондиціонер, все повністю, короче, все працює, все повністю. Нема там ніяких чеків, нічого не горить. Кажу, були якісь там питання по ньому возникали, то сервісники приїжджали, навіть по вихлопні видно, да? Нічого вона не вигорівши. Сервісники приїжджали і все робили сервіс. Тут, тут ніхто не лазив. Фільтра, заміна, масло, все робить тільки сервіс. Брат, короче, каже, хрен до нього лізти, якщо він новий, якщо він на сервісі. Всім пока.